Кортеж президента Петра Порошенка вперше їде рівненськими вулицями. Він зупиняється біля нового центру надання адміністративних послуг. Саме його нині має урочисто відкрити глава держави. На вході гостя зустрічають рівняни з синьо-жовтими прапорцями. Але відразу в приміщенні замість перерізання червоної стрічки на президента чекає підхід до преси. Петро Порошенко зізнається, думав, що спершу йому проведуть екскурсію. Втім, не розгублюється та розповідає про те, як подібні центри сприятимуть децентралізації та боротьбі з корупцією.
Це місце, де звичайна людина зустрічається з владою. І обличчя влади є світле, прозоре, некорупційне, саме таке, якою має бути влада. І замість вахтера з обличчям прикордонника людину мають зустрічати такі приємні обличчя дівчат, які ви сьогодні можете побачити. Бачиш яких, піднімається настрій, і ти починаєш шанувати і поважати і Україну, і місцеву владу.
Петро Порошенко бере квиток для електронної черги. Разом з керівниками області та міста він іде до адміністраторів і розпитує їх про особливості їхнього центру.
Цікавився, які в нас надаються тут документи. І поділ на кольорові сектори – це наше нововведення, так само, як і електронна черга, вона, ну, вже в нас була, використовувалась в органах юстиції. Дуже зручно, людина не очікує, тобто не загальна черга, а квиточок конкретно на той відділ, який людина обрала.
Президент обходить обидва поверхи, розглядає сучасне приміщення та розмальовані різнобарвними смугами стіни. У Рівненському прозорому офісі є унікальний поділ на кольорові сектори, і відвідувачі можуть відразу зорієнтуватися, куди саме їм слід звертатися. Скажімо, у найбільшому синьому надають різноманітні адміністративні послуги, у сірому оформляють земельні ділянки, у зеленому реєструють підприємців, а у жовтому – майнові права. Вже на виході президент ділиться з керівництвом ЦНАПу своїми враженнями. Директор центру обіцяє дослухатися до критики та виправити ситуацію.
Він дав доручення, щоб тут працювали, ми вирішили питання для того, щоб надавали консультацію працівники фіскальної служби безпосередньо в центрі.
Тим часом Петро Порошенко планує розробити типовий перелік послуг, які мають надавати в подібних центрах. Пояснює, чим більше їх буде, тим краще.
Низка людей, які мають тут бути, поки що тут не мають. Хтось там з представників юстиції, фіскальної служби, митниці, пожежників чи надзвичайних ситуацій, МРЕО, інших позицій, думають, що хочуть сидіти осторонь.
Мати такі міські, знаєте, один. Це дозволяти не можна. У нас всі системи органів держави і місцевої влади мають бути сконцентровані тут.
Проводжаючи першу особу держави, у ЦНАПі зізнаються, до такого візиту були давно готові, адже центр вже 2 тижні працює в тестовому режимі і чимало жителів краю скористалися його послугами. Серед перших відвідувачів пан В'ячеслав. Він прийшов оформити юридичну адресу новобудови.
Швидко, оперативно, приємно звертатися, спілкуватися. Фактично, документи, які подавалися, такі й подаються. По термінах прийому заяви, ну, трошки швидше стало. Да, заходиш, береш талончика, да, це вже не потрібно черги там.
Найближчим часом у ЦНАПі можна буде замовити український та закордонний паспорт. Нові послуги надаватимуть з квітня у сірому та поки що не задіяному червоному секторах. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».